Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти, це канал Домашній моделіст, звати мене Денис, і сьогодні до вашої уваги огляд новинки від I C M, модель танка Leopard два А шість Збройних сил України в масштабі один до сімдесяти двох. Модель сама пластик не новий, це танк від виробника Revell, проте I C M додали, схоже, ці бічні екрани на башту та укомплектували модель декалями під Збройні Сили України. По відкритим даним, що є в інтернеті, саме Leopard два А шість знаходяться на озброєнні сорок сьомої окремої механічної бригади. Набір зустрічає нас таким цікавим боксартом. В такій, не знаю, лісовій, напевно, місцевості, оскільки, не знаю, пейзажі, що знаходяться біля мого міста, це північ України, дуже схожі на те, що зображено на даному боксарті. Так, на одній з бічних сторін є інформація про виробника. На маленьких бічних сторінках дублюється основний боксарт. І на іншій бічній стороні маємо зображення танка з трьох проекцій. Виглядає цікаво, круто і, в принципі, думаю, модель має бути непоганою. Дивився огляди та будівництво моделі від Revell. Можу сказати, що там, на відміну від Leopard два А чотири від Хасігави, який я будував нещодавно, модельки краще пропрацьовані і більш деталізовані, і цікавіші в побудові. Тому, в принципі, буду ссилатися іноді на модельку від Хасігави, оскільки маю безпосередній досвід з роботою над цією моделлю. Традиційно для I C M вже маємо такий кольоровий боксарт на м'якому картоні, який знаходиться зверху на білій картонній коробці з більш міцного картону. Маю вже певну кількість таких коробок. Виглядають як книжки і можна навіть розміщати на поличках поруч з моделями і зберігати, не знаю, деталі та інструменти. Достатньо зручно. Маємо деталі, що запаковано в пакет, пластикові деталі. Окремий пакет з деталями фототравлення та кріплення під ці екрани на сам танк. А також кольорову, ну, відносно кольорову інструкцію.
Так, пропоную традиційно до оглядів почати з огляду інструкції, а далі переключитися вже на деталі та огляд самих ливникових рамок. Так, інструкція зустрічає нас аналогічним зображенням танку, який вже ми бачили на коробці. Далі йде невеличка історична довідка стосовно танка, його тактико-технічні характеристики і фарби, що потрібно використовувати. До речі, разом з набором придбав фарби по леопарду. Не вистачало цього кольору червоного, закінчився Off-White, інші були в наявності, проте тут є і ґрунтовка чорна, яка також дуже швидко закінчується, тому вирішив купити це все набором, щоб заощадити е, трохи коштів. Так, далі маємо схему ливникових рамок і початок побудови. В принципі, вже традиційно, напевно, для моделей бронетехніки. Побудова починається з побудови ванни корпусу. На відміну від інших моделей в тридцять п'ятому і в сімдесят другому масштабі, тут ванна збирається з чотирьох частин, що достатньо багато. В сімдесят другому масштабі можна було б трошки спростити, проте, як можете побачити, дуже гарно деталізована саме бічна стінка ванни і, напевно, не знаю, при відливанні повною формою це могло б якось повпливати на саму деталізацію. Далі йде побудова підтримуючих катків під гусеницю, зірочки та лінивця. Встановлення основних катків та гусениці. Щодо гусениці і такого типу встановлення, наскільки я розумію, вона тут повністю пластикова, і щоб її зігнути, потрібно її розігріти в теплій воді. І в мене є сумніви, що якщо десь трошки схибити з розміщенням, не знаю, катків, можливо, то може вийти так, що буде або зазор, або не буде вистачати певної довжини цих траків. Але в побудові подивимось, можливо, я даремно себе накручую. В принципі, так, складається з двох половинок, цікаво так встановлюється. І з нюансів, що в нас немає доступу до верхньої частини треків, оскільки вони тут вже перекриті е, цією надгусеничною полкою, назвемо це так. І, до речі, нам на відміну від Хасігави, де я, до речі, з ливників створював конструкцію жорсткості, бо сам танк він грав в руках як желе. Тут вже є поперечки, я сподіваюся, що це трошки підніме, не знаю, певну жорсткість конструкції. Хоча моделька маленька, проте все одно вона грала в руках. Так, далі йде побудова корпусу, нічого особливого. Бічні екрани, верхня панель, задня стінка з такими впізнаваними решітками для Леопарду другого. Встановлення різного дріб'язку, встановлення буксирувальних тросів, різного обладнання, ліхтарів, ґрунтозацепів. Далі інструкція переходить до побудови башти. В принципі, також нічого особливого, башня з двох половинок, на відміну там від Хасігави. Тут ще є додаткові бічні екрани. І саме ця модифікація йде ще, бачите, з такими забашеними корзинами. Сама башня е, трошки довша, ніж у Леопарду два чотири. Е, тому ну, необхідні деталі для побудови саме цієї модифікації і надає виробник. Так, е, дана деталь виконана з фототравлення. Думаю, на модельці сімдесят другого масштабу має виглядати просто чудово. І, в принципі, завершення побудови, встановлення башти на сам танк, встановлення цих бічних екранів на башту, встановлення, я так розумію, це, напевно, такі гумові екрани на бічні стінки і на носову частину, щось схоже, як на танку Т вісімдесят в класичному такому вигляді. І варіант встановлення упора під е, гармату для транспортування даного танку. Так, є декілька варіантів фарбування. Це варіант маркування один, варіант маркування два. Як бачите, прив'язки до якихось реальних прототипів немає, проте маємо певну варіативність, як саме розфарбувати танк і які декалі на нього можна нанести. І, власне, які декалі є в наборі. Це такий невеликий аркуш з декалями. Розпізнавальні знаки Збройних сил України. В принципі, все, що потрібно для побудови українського варіанту танку. Перейдемо до огляду ливникових самих рамок. Ливникова рамка A.
В основному на ній знаходяться елементи ходової. Чесно, дуже круто все пролито. Як можете бачити, всі кріплення на катках є, імітація всіх болтових з'єднань. Навіть якщо порівнювати, наприклад, з бюджетною моделькою Т вісімдесят та Т шістдесят чотири від Скіфу, тут деталізація набагато краще пропрацьована. Ну і, власне, вартість. Пластикові гусениці та бічні екрани, а також якби, маски і додаткові екрани на саму башту. Ну і крім цього ще є різні елементи. Це елементи і амортизаторів пружин, рычагів підвіски, а також підтримуючих катків. По литтю все чудово, не видно ні облою, ні утяжин. Можемо переходити далі. Наступна ливникова рамка, рамка B. На ній розміщено основні елементи корпусу та башти. Як можете бачити, непогано пропрацьовані бічні стінки ванни корпусу. Пропрацьовані також всі болтові з'єднання елементів підвіски під рычаги. Гарно пропрацьована верхня частина корпусу. В принципі, це таке вже, не знаю, традиційне та те, що запам'яталось, розміщення основних інструментів на башті танку. Відкритий люк механіка водія, можна його зробити у відкритому положенні, що, напевно, буде цікаво. І елементи башти. Також ось є всі ці люки, запасні траки, здається, ліхтар і поручні на башту. Наступна ливникова рамка, рамка С. На ній розміщено елементи башти, а також корпусу. Як можете бачити, дуже гарно пропрацьована задня частина корпусу. На ній вже відлита і решітка, фари, елементи вентиляції та задні бризговики. Виглядає також дуже круто. І на відміну від тієї ж моделі від Hasegawa, мені здається, тут якість лиття набагато краще і набагато деталізація на рівні. Башта також непогано відлита, видно всі елементи цих місць під люк механіка, водія та навідника. Передні елементи цього нового обвісу для модифікації А шість і елементи на сам корпус, ці додаткові ґрунтозацепи. Також виглядає все дуже чудово і круто. Непогане пропрацювання різних дріб'язків для моделі в сімдесят другому масштабі. Переходимо до деталі, до ливника з деталями D. Здається, ця деталь не використовується, вона в інструкції промаркована помаранчевим. А ось бічні ці екрани з підніжками використовуються. Остання, точніше передостання пластикова деталь — це ливникова рамка І. На ній розміщено гармату та маленькі ці гарматки для постановки димових завіс. Також виглядає непогано, не видно на гарматі якихось елементів облою та стиків від прес-форми, тобто це вже покращує подальшу збірку. І залишилися на десерт. Зараз згадаю, де поклав деталі. Думав, що монстр, що живе під столом, вже і забрав ці деталі. Ні, ось вони були в коробці. Так, це саме, напевно, доповнення від I C M до цієї моделі. Це деталь фототравлення та кріплення під це фототравлення. Дві дублюючих, два дублюючих ливника F. На ньому знаходяться такі пластикові, пластикові елементи кріплень екранів на башту. І, власне, самі екрани. Маємо ряд екранів, трошки якась певна деформація присутня. Напевно, негарна була ідея покласти таку тонку деталь в тугий пакетик разом з пластиком, вони трошки вигнули, але, думаю, це не проблема. Так, тут знаходяться як і екрани на башту, так і е, решітки для деталізації екранів на самій башті. Все виглядає прикольно, круто. Цікаво буде подивитися, як ця модель буде в побудові. А щоб не пропустити побудову, не забувайте підписатися на канал та мотивувати автора робити нові відео вподобайкою. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте любити Україну, підтримувати Збройні Сили України. До нових зустрічей! Ще побачимось!